Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Я, передаючи слово, запитаю, Сергію, я сьогодні прочитав про те, що Литва готова оплатити і купити для України дрони «Камікадзе Warmate». Можна кілька слів про них, що це таке і чи доч-, коли дочекатися можемо, будь ласка.
Ну, насправді йдеться про Warmate, які виробляє польська компанія ві бі Electronics. Ми, до речі, вже маємо такі ударні дрони у складі української армії. Ми знищуємо російські підрозділи саме цими дронами. Вони мають можливість там летіти на відстань десь до сорока е, кілометрів і знищувати е, і танки, і командні пункти за рахунок оцих керованих баражуючих боєприпасів, які мають боєголовку вагою десь до двох кілограм. Це все-таки маловато, але е, чим більше ударних дронів, тим більше в знищено ворожих танків і об'єктів. Так що думаю, що це важливий і гарний крок в посиленні української армії. А тепер, коли ми говоримо про те, детальніше про е, інші складові, то це буквально за мить. Почну насамперед ситуації на фронтах, а точніше ще навколо зони Лиману. Ми маємо загалом сьогодні протяжність лінії фронту десь три тисячі кілометрів, на відстані вісімсот кілометрів йдуть бойові дії, а найбільш цікава зона на сьогодні – це дійсно зона Лиману. Нарешті є перша офіційна заява від речника східного угрупування наших військ, де стверджується, що операція з оточення російського угрупування біля Лиману Донецької області перебуває на стадії завершення. Збройні сили взяли під вогневий контроль усі шляхи до міста. Окупаційний гарнізон Лиману відрізано від постачання боєприпасів та живої сили для поповнення. Так, перерізано критичні важливі наземні комунікації, що підтримують війська Росії в районі Дробишеве-Лиман, і також під вогневий контроль поставлено останню трасу забезпечення – це Кремінна-Лиман. А ще сьогодні була нарешті підтверджена інформація, що Збройні сили увійшли до Ямпіля, це за сімнадцять кілометрів від Лиману. Фактично, та лінія оборони Лиман-Ямпіль, вона рухнула попри усі резерви, які певний час на цю ділянку кидав наш ворог. І попри те, що ця лінія оборони російської армії була укріплена краще, ніж в інших зонах. Лиман оточують з двох напрямків, що гарно видно на тій інфографіці, яку е, показували наші оператори для наших глядачів. Сьогодні, до речі, я спілкувався з, зі своїм товаришем, який зараз воює в зоні Лиману на одній з командних посад. І на моє питання, коли ми замкнемо оточення повністю, він сказав, що ми над цим працюємо, поки що є напівкільце, хоча ділянка для втечі російських військ все звужується і звужується, і вони зараз пакуються, аби спробувати пробитись там десь на напрямок Торська, але думаю, що це їм не вдасться. Також вкрай показово, що розказав мій товариш, що насправді у наших військ вже немає браку у боєприпасах для артилерії, і вона застосовується, артилерія різного рівня, там і старшого начальника, і поточних підрозділів, і включаючи далекобійні засоби, і працює і авіація, і що важливо, також налагоджено вкрай ефективною взаємодію між підрозділами, що наступають, і засобами підтримки, і артилерією, і авіацією, як він каже, що ми нарешті класно воюємо і демонструємо це на, на полі бою. У свою чергу, у командуванні східного угрупування військ про час для повного оточення ворога обережно кажуть, що це важко коментувати, оскільки операція поки що триває, але наш генеральний штаб і штаб на місцях переграв ворога тактично, і це дійсно правда. Повне оточення російських військ навколо Лиману прогнозують і у панічних російських пабліках, і у висновках Американського інституту вивчення війни. Там стверджують, що вкрай малоймовірно, що будь-яке перекидання до Лиману додаткових сил дозволить російському угрупуванню набути значних оборонних можливостей і завадить закриттю українськими військами Лиманського котла. Дійсно, ніякого перекидання сил ворога на підмогу своїм у противника ми щось не бачимо. Звісно, ця теза «ми своїх не кидаємо» абсолютно працює і в цьому форматі з точністю до навпаки. Лиманський котел матиме, до речі, серйозні наслідки для російського угрупування на півночі чи Донецької та на заході Луганської областей, бо відкриває дорогу на схід, на Луганщину, там на Сватове, на Кремінну, Сєвєродонецьк та Лисичанськ для Збройних сил України. І думаю, що така можливість скоро буде реалізована на практиці. І дуже показово, що коли головний агресор Путін оголошував про анексію території України, найбільшу в Європі після захвату чужих земель, земель часів Третього рейху у Другій світовій війні, російські війська якраз в цей час і вті, намагалися втекти з Лиману. І саме сьогодні Росія дійсно оголосила про анексію окупованих територій, які вона захопила в чотирьох областях України, жодну з яких вона насправді не контролює. І Москва провела таку публічну церемонію одного з етапів анексії, де в Кремлі відбулася така нікчемна з точки зору юридичних складових акцій, яку у Росії назвали підписанням договорів про вступ до складу Російської Федерації. В ході цієї акції там Путін оголосив свою чергову неоковирну промову, проте, власне, ця подія потонула в більш важливому рішенні – це за Підсумками засідання Ради національної безпеки та оборони України Зеленський оголосив про пришвидшений вступ України до НАТО. І також сьогодні була прес-конференція генсека НАТО Йонса Столтенберга, де він, в принципі, відповів на окремі питання, пов'язані з цим кроком. У нас на зв'язку є Михайло Самусь, це керівник аналітичної організації New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго вечора, пане Сергію.
Дійсно, сьогодні ми маємо такий день, який насичений подіями, всі вони важливі, і я хотів би за хронологією пройтись по цим подіям і почути ваші оцінки цих важливих подій, які дійсно можуть вплинути на подальші перспективи України. В першу чергу почнемо все-таки з рішення Росії щодо анексії території і цієї промови Путіна. Чи щось було дивного для вас в цій промові, щось неочікуваного, які вона може мати наслідки для подальшої ситуації на цих територіях?
Ну, насправді, після того, як Путін е, оголосив цю свою так звану мобілізацію, хоча, звісно, що це не мобілізація в класичному е, значенні слова чи поняття. Ми знаємо, що таке мобілізація, що таке мобілізаційна підготовка, яка проводиться насамперед мирний час. Те, що відбувається в Росії, це якийсь хаос, бардак і взагалі це важко якось можна підібрати слово. Але було зрозуміло, що Путін, можливо, після Самарканду, де його привселюдно показали його місце, навіть центральноазіатські країни, можливо, інші вплив були якісь події, зокрема на полі бою, де українська армія успішно діє. Але було зрозуміло, що він ухвалив рішення про вже остаточну ізоляцію Росії, перехід на остаточне позицію протистояння з Заходом. І е, фактично він зрозумів, що будь-який енергетичний е, чи економічний шантаж, про який ми говорили, що він, можливо, спробує зимою заморозити Європу, добитися політичних змін у європейських країнах, і після цього Захід, коли не буде підтримувати Україну, то він спробує якось е, фіналізувати свою цю війну, яка зазнала повної катастрофи. Зараз він перейшов до сценарію, коли вже він буде вкидати в топку війни населення Росії. До речі, ще такий важливий аспект, він розірвав фактично цей соціальний договір свій, який фактично було укладено з таким так званим глибинним народом ще в двохтисячному році, коли фактично він полягав дуже, він дуже простий, він полягав в тому, що ви живете більш-менш комфортно, у вас повний холодильник, рожевий телевізор, але ви не чіпаєте еліту, немає ніяких виборів, ви розумієте, що Путін розумний, він робить все за вас. Але тут вийшло так, що цей глибинний народ тепер буде розплачуватися за цей соціальний договір, яким вони насолоджувались двадцять два роки путінського режиму, і треба тепер своїми життями від, відкуплятися від того, що сталося. Тобто сьогоднішнє дійство, яке відбулося в Кремлі, воно вже не має ніякого значення. Фактично, це вже той курс остаточної агонії путінського режиму. І тут, можливо, зараз ми пізніше обговоримо, але для мене головне все-таки не те, що робить Путін або його ці гауляйтери, так звані, і так далі, а як буде відповідати Захід. Бо Україна своє слово теж вже сказала, особливо на полі бою. І сьогодні президент Зеленський чітко артикулював нашу позицію. Ми хочемо стати членом НАТО. Тепер відповідь за Альянсом.
Тоді, ми, коли ми говоримо про рішення Ради нацбезпеки і оборони і рішення Зеленського, яке було оголошено про пришвидшений темп прийняття України в НАТО. Наскільки це реально в поточних умовах, особливо на тлі якраз прес-конференції Столтенберга, який насправді якось достатньо так мляво, як на мене, зреагував на ці посили, які пролунали з офіційного Києва. От ваші оцінки саме цього аспекту і реакції генсека НАТО.
Реакція генсека НАТО мені взагалі не подобається, як вона, ця реакція з двадцять четвертого лютого, вона дійсно така розмита, і в основному він зараз все-таки більше виглядає як spokesperson або прес, прес-секретар НАТО, ніж генеральний секретар НАТО. Тобто він говорить завжди, що будуть ухвалюватись рішення консенсусом, консенсусом голови держав приймуть рішення, потім ми оголосимо. Тобто він не бере на себе відповідальність на будь-які різкі заяви чи рухи, особливо стратегічного плану. Очевидно, що зараз буде залежати від Сполучених Штатів та, можливо, Великобританії, як вони зреагують на, і, по-перше, дії Путіна, який пішов вже в агонію свою і дійсно є небезпечним для фактично всієї цивілізації, особливо західної, і на те, як вони відреагують на заяву України про вступ до НАТО по прискореній процедурі. Очевидно, мається схожа процедура, як, яка була відпрацьована на Фінляндії і Швеції. Причому, що важливо, на той момент, поки немає ще остаточного рішення по Фінляндії і Швеції, вже остаточного фіналізації процесу вступу, коли маються всі країни НАТО підтвердити своє рішення через парламент або свої внутрішні процедури, фактично Сполучені Штати Великобританії оголосили про гарантії безпеки цим країнам, Швеції і Фінляндії. Тобто на даний момент ідеальною відповіддю наших союзників було би така, що Сполучені Штати або Великобританія, або обидві країни гарантують Україні зараз хоча б ядерну безпеку, тобто прикривають своєю ядерною парасолькою, нам до моменту прийняття ухвалення рішення всіма членами НАТО, консенсусом і так далі. Тобто Заявка є, гарантії безпеки будуть, і тоді вже, в принципі, можна навіть не проводити позачерговий саміт НАТО, бо я підкреслюю, що таке рішення має, звісно, ухвалюватися на фізичному саміті НАТО. Онлайн це не вдасться зробити, тобто треба збирати всі країни НАТО, щоб лідери країн виказали свою думку і або підписали, або відмовилися від такого рішення. І я думаю, що саме Сполучені Штати, Великобританія зараз мають взяти на себе відповідальність за подальший розвиток подій. Має бути все ж таки лідер в нашій команді, тому що поки що, на жаль, ну, звісно, що Сполучені Штати нам допомагають, Великобританія допомагають, але не було такого, такої заяви, яка би чітко показала, що, наприклад, Сполучені Штати беруть на себе відповідальність за подальше просування України до НАТО і на цей час беруть на себе, наприклад, відповідальність за нашу ядерну безпеку. Це би зупинило в тому числі ядерний шантаж Путіна, який зараз поки що, як би ми не говорили, але він має ініціативу і має право першого кроку. Він зараз диктує, чи буде він кидати там ядерну бомбу, чи не буде. А Захід поки що відповідає лише словами.
Ну, до речі, от на вашу думку, чи було це рішення, яке було проголошено за підсумками засідання ер ен бе о, несподіваним для того ж НАТО, для Сполучених Штатів, для Британії? Чи мали проводитись попередні такі консультації, які дозволили вийти Зеленському з такою гучною, насправді, заявою?
Я сподіваюся, що це було сплановано, що це все ж таки обговорювалося. Ну, в будь-якому разі такі питання обговорювалися, тому що Україна все ж таки, особливо після двадцять четвертого лютого, постійно піднімала питання. І навіть ті гарантії безпеки, які зараз виписувалися спеціальною групою, тобто, знову ж таки, я, наприклад, говорив уже в своїх оцінках, що в цьому документі, в тому драфті, мені не вистачає оцінки обстановки і сценаріїв дій, коли ці гарантії безпеки будуть застосовуватися, тому що якщо війна закінчиться перемогою України, то, очевидно, краще не створювати якісь інші гарантії, а все ж таки просто вступити в НАТО. Якщо ж це буде під час війни, то знову ж таки країни НАТО і Сполучені Штати, наприклад, мають взяти на себе відповідальність за ці гарантії, бо без парасольки, ядерної парасольки Сполучених Штатів чи Великобританії будь-які гарантії не матимуть сенсу. І тому я думаю, що все ж таки заява Зеленського, вона узгоджена у всякому разі з Вашингтоном і Лондоном, і в такому разі ми маємо шанс дійсно мати прискорену процедуру, у всякому разі отримання гарантій ядерної безпеки. Цього насам, насправді на цей момент буде достатньо, адже ми і так розуміємо, що ну, у всякому разі наші європейські партнери не зможуть надати нам, наприклад, свої війська. В цьому, можливо, і немає необхідності. Нам зараз потрібна військово-технічна допомога високотехнологічною зброєю, а не участю військових контингентів насамперед. А от ядерна Ядерні гарантії – це зараз є, можливо, такою ну, екзистенційною, такою компонентом екзистенційним для України зараз.
А коли говорите про гарантії безпеки, ви, ми виходимо з концепції цього київського там безпекового договору, який був розроблений, чи, власне, ті гарантії безпеки, які аналогічні тим, які були проголошені щодо Швеції і Фінляндії? Тому що от виступ міністра закордонних справ Кулеби буквально за декілька хвилин після Столтенберга, він говорить про те, що такий київський безпековий договір там передбачає там деякі положення, які є основою гарантій безпеки. Чи не замало, власне, таких ходів, про які говорить Кулеба?
Саме про це я і казав, що в цьому саме драфті цього Київського безпекового компакту договору він насправді має, має сенс, цей, цей драфт, але мені не вистачає там першої частини, тобто оцінки обстановки і за яких умов ці гарантії можуть застосовуватися.
Так.
От зараз виникла та сама проблема, про яку говориться в цьому драфті. Можливо, вже після перемоги України таких проблем не буде насправді. Зараз потрібні ці гарантії, от прямо цю секунду. І, в принципі, дійсно, крок стосовно прискореної заявки на вступ до НАТО – це дуже правильний крок, але не вистачає тут іще заяви Сполучених Штатів і Великобританії, тому що навіть якщо ми візьмемо всі ті положення, які прописані в компакті, там все ж таки вихід іде вже на більш глобальний рівень, що на прикладі України потім можна буде створювати такий собі е, універсальний пакт чи компакт, який би забезпечив глобальну безпеку. Це все добре. Я думаю, що цим ми займемося вже після перемоги над путінським режимом і переформатуванням нинішньої Російської імперії на е, кілька країн або багато країн, які будуть у Російської імперії на е, кілька країн або багато країн, які будуть утворюватися. Але зараз що нам робити? От вступ до НАТО ідеально, але він потребує час. Це в будь-якому разі, ну, наприклад, Угорщина зараз виходить і каже, ми вимагаємо, щоб в Закарпатті кожна школа тепер була угорською мовою, а інакше у нас вето на ухвалення цього рішення. І тоді виявляється, що ми стаємо заручниками от такої ситуації, дійсно недосконалої системи голосування в НАТО. Тому я думаю, що тут зараз все-таки лідери процесу, це Сполучені Штати і Великобританія, мають заявити про підтримку України. І, до речі, Будапештський меморандум, він же існує. І якраз Сполучені Штати і Великобританія являються підписантами. І там є окремий пункт загроза, шантаж ядерної, застосуванням ядерної зброї проти України є підставою для дій Великобританії і Сполучених Штатів, у всякому разі підписантів. Тобто це ще один пункт, хоча там є ще кілька пунктів, які вже мали би активовуватися. А зараз ще, ще один пункт, за яким Сполучені Штати і Великобританія мають би забезпечити нам гарантії безпеки. Ну, я думаю, що тут все, в принципі, логічно, і, і, і я особисто чекаю, як все-таки відреагують Лондон, Вашингтон на цю ситуацію. Поки що не було, наскільки я розумію, не було таких чітких офіційних заяв.
Я абсолютно погоджуюсь з вашою логікою і, звісно, не можу не запитати про очікувану реакцію рашистів на подібну динаміку цього дня, тому що думаю, що вона для них була повною несподіванкою.
Ну, я, наприклад, думаю, що за їхньою логікою вони будуть ігнорувати, тобто їхня пропаганда буде ігнорувати ці події. Головна подія у них зараз, отой шабаш, який відбувається зараз на Червоній площі, а, а крім того, у них же зараз е, трагедія в Лимані, тобто у них реально зараз українська армія знищує російських солдат, і при цьому на Червоній площі свято, яке по всім законам пропаганди має перебити ту трагедію, яка відбувається з російською армією. І е, в тому ж, е, я думаю, в, то, в тій же логічній, е, в тому ж логічному ланцюжку знаходиться і, в принципі, і вступ України до НАТО або підтримка України нашими союзниками. Тому я думаю, що російська пропаганда буде нарочито підкреслено е, ігнорувати вступ чи заявку України до НАТО, чи підтримку України натівцями. Тим більше, що для них це не новина, вони скажуть, ну ми ж, ми ж казали, що там проти нас воює весь альянс, а не тільки Україна. Тому я думаю, що вони будуть робити все-таки ставку на заяви Путіна, на шабаш, на приєднання оцих, фейкове приєднання нових територій і так далі. І будуть не звертати увагу на те, що робить Україна та наші союзники.
Дякую за ці вкрай цікаві коментарі. І нашим глядачам нагадаю, що це був Михайло Самусь, керівник аналітичної організації New Geopolitics Research Network. Ось такими були головні акценти військових підсумках цього дня.